Добрий день, шановні дев'ятикласники! Вітаю вас на уроці розвитку мовлення. Сьогодні ми з вами працюємо з усним стислим переказом тексту публіцистичного стилю. У ваших завданнях вміщено алгоритм роботи над цим видом переказу. Сподіваюся, ви вже його опрацювали, а також звернулися до документу, який допомагає повторити відомості про публіцистичний стиль та його основні ознаки. Переходимо до наступного етапу, до роботи над самим текстом. Отже, прослухайте уважно текст. Національний символ українського народу. Під час розкопок археологів на території України часто знаходять тризуб, який, на думку вчених, мав якесь важливе значення для котрогось із давніх слов'янських племен. Про походження і значення тризуба як символу державної влади, церковної чи військової емблеми українців існують різні теорії, але жодна з них не дає задовільного пояснення. Найстаріші археологічні знахідки тризубів на українській території сягають першого століття. Правдоподібно, що він був знаком влади, символом племені, яке пізніше стало спадковою частиною українського народу. Згодом, у часи Володимира Святославича, його ще називали Володимиром Великим, тризуб з'являється на монетах Русі і стає князівським знаком, добре знаним і за її межами. Його разом із владою успадковують Володимирові наступники на престолі. Тризуб часто трапляється на варязьких мечах тих воїнів, які були на службі в київських князів. Знайшли його і в гербі Анни Ярославни, доньки Ярослава Мудрого, королеви Франції. Цим знаком володарі руських земель скріплювали договори з іншими країнами. Він стояв на поясах княжих дружинників. Яке значення вкладалося в тризуб? Єдиної відповіді на це запитання серед істориків немає. Одні вважають, що він уособлював три стихії природи – повітря, воду і землю. Інші переконані – тризуб – це обожнення рибальського знаряддя. При цьому посилаються на те, що його знаходять і в інших країнах. Ще інші наполягають – це стилізоване зображення сокола. Є й версія про те, що він – відтворення предмета, схожого на булаву, символ влади.
Усіх таких тлумачень кілька десятків. Одне слово, єдиної загальноприйнятої точки зору в поясненні тризуба немає. Але вчені сходяться в головному. Він найбезпосереднішим чином пов'язаний з княжою особою і символізує її владу. Тут жодних суперечок бути не може. Бували часи, коли тризуб на Русі зникав і замінювався двозубом. Правління сина Ярослава Мудрого Ізяслава, князювання Святополка. Та потім, коли на Київському престолі опинився Володимир Мономах, тризуб знову з'явився, посів місце на монетах, документах і навіть речах побуту. Період роздроблення Русі на окремі самостійні князівства – це період зникнення цього символу влади. Тільки де-не-де знаходять його на предметах удільних галицьких князів. На печатках Львова періоду середньовіччя бачимо три вежі, що, звичайно ж, пов'язано з давнім символом тризуба і своїм зовнішнім виглядом дуже нагадує його. Тризуб повертається на наші землі після проголошення центральною владою Української Народної Республіки. Було це в листопаді 1917 року. Символ князівської влади Київської Русі з'явився на печатках і ділових паперах молодої української держави, її законної спадкоємниці. Художник Василь Кричевський підготував проект герба з тризубом на ньому, який було затверджено в березні 1918 року. 22 січня 1919 року об'єдналися Українська Народна Республіка і Західноукраїнська Народна Республіка. Герб УНР став загальнодержавним гербом. Після проголошення України радянською тризуб одразу ж зникає з усіх сфер побутування. Його абсолютно безпідставно називають націоналістичним символом. Тільки зрідка трапляється він в організаціях та об'єднаннях української еміграції. І лише в роки перебудови цей символ знову відродився на нашій рідній землі. З проголошенням незалежності України тризуб став гербом української держави. Отже, ви прослухали текст. Він великий за обсягом, але ми бачимо, що маємо право його скоротити, створити стислий усний докладний переказ тексту, тобто виділити головну інформацію, основну, а другорядну можемо опустити.
Отже, складіть, будь ласка, план цього тексту. Бажано складати план складний, він є детальнішим і більше допоможе вам для переказування тексту. А після цього за планом складіть усний докладний переказ запропонованого тексту. Запишіть, будь ласка, переказ на відео і надішліть відеофайл для перевірки. Бажаю вам успіху у виконанні цієї роботи.